А до горохового пюре приготуємо тушковані реберцята. Нарізаємо м'ясо і реберцятка. Ставимо в каструлю і нарізаємо цибулю. Додаємо до м'яса, потім додаємо одну або дві ложки свиного смальцю. Нарізаємо червоного перчику, додаємо до м'яса, моркву кубиками, теж в каструлю. Даємо лавровий лист, сіль, чорний молотий перець, червону паприку. Гарно вимішуємо і накриваємо кришкою. Коли м'ясо вже трошки потушкувалося, додаємо зубчики часнику. Додаю одну-дві столові ложки кукурузного крохмалю. Гарно все вимішуємо. І вуаля, реберцятка готові. Подаємо з гороховим пюре. Усім смачного! Якщо хочете готувати разом зі мною, не забудьте підписатися і поставити вподобайку.